Десятикласниця Каріна – капітан дівочої волейбольної команди ліцею номер три. У змаганнях шкільної ліги вони здобули перемогу серед учнів десятих-одинадцятих класів. А дівчина стала кращою гравчиною у своїй категорії. Вона перший рік очолює команду.
Приємно, я не можу сказати, що це через те, що я капітан, тому що було витрачено дуже багато зусиль нашою командою. Кожен рік ми намагалися вдосконалювати свої навички. Все ж таки вийшло вибороти перше місце. На волейболі я знайшла нових друзів. Ми якось об'єднались дуже сильно. Волейбол – це командна гра.
п'ятнадцятирічний Артур також серед кращих гравців, яким вручили статуетки. Серед юнацьких колективів старшокласників його команда виборола золото.
Гордий за школу, що виграли. І цього року суперники були трохи легші, ну і показали командну роботу.
Змагання шкільної ліги з волейболу тривали у два етапи з листопада минулого року до березня дві тисячі двадцять п'ятого. До організації долучилася Хмельницька федерація волейболу. Завдяки зусиллям тренерів, батьків і власній мотивації призові місця здобули дванадцять шкільних команд. Переможцям вручили медалі і кубки.
Головне завдання взагалі, коли ми формат саме шкільних для дівчат і хлопців запускали, максимально більшу кількість учнів і учениць залучити до занять фізичною культурою, до активності, до здорового способу життя, до занять волейболом, баскетболом, футболом, гандболом, регбі. У нас же фактично одинадцять видів спорту, які ми культивуємо в форматі шкільних ліг. Волейбол посідає одне з чільних на сьогодні місць в форматі шкільних ліг. У нас більше чотириста учасників, сорок команд.
На церемонію нагородження, аби привітати доньку Ірину Смагулу, прийшов її батько.
Я радий, що в нас є така молодь і раді чого є воювати. Впевнений, наша найскоріше буде перемога з такою молоддю, така як Хмельницький.
двадцять першого березня відбудеться нагородження переможців шкільної ліги з футзалу, яка цьогоріч об'єднала найбільше учасників. А організатори – міська рада, управління молоді та спорту і департамент освіти та науки сподіваються, наступний чемпіонат після перемоги відбудеться у новому палаці спорту. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.